Привіт! Якщо ти зайшов на це відео, то напевно в тебе є проблеми, як накачати свої плечі, але хороша новина полягає в тому, що я тобі на сьогоднішньому тренуванні покажу, як саме це зробити. Розкажу всі нюанси, так що давайте почнемо. Якщо коротко сказати про плечі, то плечі складаються з передньої дельти, з середньої, а також із задньої. На сьогоднішньому тренуванні ми зробимо одну вправу на передню дельту, тому що вона задіяна у всіх жимових вправах при тренуванні грудних м'язів. Зробимо дві вправи на середню і також покажу вам одну вправу на задню частину, яку, як правило, більшість не тренує з вами. Так що давайте розминаємось трошки. Першу вправу зробимо з вами жим гантелей сидя на передню дельту. Покажу техніку виконання цієї вправи. Саме головне вам показати, коли робите жим гантелей сидя, то цю лавочку потрібно трошки відвинути назад. Тому що е, коли ви будете жати на плечі, ви повинні впертись. От, і коли опускаєте вниз гантелі, трошки потрібно їх вперед завести, аби ви не травмували собі ротатор плеча. Тоді буде біохім... біомеханічний рух правильним. Ось так це виглядає. І трошки локті наперед вводимо, от сюди на плечі. Я стараюсь дуже сильно вверх не вводити, тому що коли вводите вверх, от сюди, задіюєте трицепс. Ми трицепс не задіємо, ми суто робимо плечами. Отак. Також хотів сказати, що між силовими вправами відпочиваємо три хвилини, а між малими м'язами, коли робимо підход до підходу, то відпочиваємо дві хвилини.
Najprv pomôžem hore.
Ну, було б файно. Почекай.
Poď. Poď, poď, poď. To je ono, záber, záber.
Фу. Дякую. Легкий вес. Другою вправою будемо робити махи в сторони гантелями. Зробимо три підходи силовий варіант і два підходи памповий на більшу кількість повторів. Зараз покажу вам техніку виконання цієї вправи, аби ви розуміли, як потрібно робити. Кисті ставите на бедра, трошки припускаєтесь вперед, отак, і піднімаєте в сторони, а локті трошки згинаєте. От.
Вам потрібно розуміти, що лікоть має бути вище, ніж ваша кість. Вот. Вот така вправа. Ставите не сюди назад, не вперед не кидаєте. Так само, коли піднімаєте гантелі, дуже високо не треба піднімати. Що ви піднімаєте високо, ви задієте більше трапеції. От. Ми не робимо зараз трапеції, ми робимо плечі і робимо зараз на середню дельту. Плечі казались більш округленіші. Так само я скільки років вже роблю плечі. Беру, наприклад, показую вам приклад. Беру по сім кілограмів. Я знаю, що я зроблю, допустимо, дванадцять разів або п'ятнадцять. От, я роблю в такому темпі. Вроді роблю правильно, все чітко і так далі. Але якщо ви хочете накачати свої дельти, хочете, щоб вони були великі, то вам треба взяти більшу вагу. Давайте візьмемо, наприклад, візьмемо, не знаю, візьмемо вісімнадцятки для початку. От. Тут зараз робимо вже силовий варіант. Робимо на вісім повторів. Тут буде важко, тут буде вже інерція, трошки буду собі допомагати, але тому що якщо ви будете бавитись завжди з маленькою вагою, то у вас ніколи не буде округлених плечей. Фух. Зараз ще зробимо два підходи, вже візьмемо меншу вагу і зробимо на п'ятнадцять разів попампимо трохи. Приженемо ще більше крові до плечей. Робимо останній підход, уже памповий з маленькою вагою, і переходимо до наступної вправи. Тут, як бачите, вже коротка амплітуда. От я собі не допомагаю інерцією, а роблю лише середньою дельтою. Наступна вправа, третя, буде тяга блока до підбородку. Я роблю в тренажері такому блочному. Якщо у вас є в залі отака от ручка, максимально довга, хоч два метри. Вот. Е, мені подобається з такою довгою ручкою робити, того, що я можу дуже широко взятись. І так само, коли виконую цю вправу, беру широко. І так само, як на гантелях, ви стараєтесь підняти вище локті, чим кість. І піднімати одними плечами. Не сіпатись, не допомагати собі інерцією. От.
Я тяну десь до підбородку, от сюди. Більше стараюсь вже не витягувати. І так само повністю не, не відпускаю, от, щоб нагрузка не відходила від плечей. Вже відчуваю хорошу накачку. Тут роблю чотири підходи і стараюся йти пірамідою вверх. Тобто перший підход зроблю на двадцять разів, другий підход зроблю на п'ятнадцять, третій на дванадцять і четвертий на десять вісім, уже з великою вагою. Наступна вправа буде на задню дельту. Я роблю її таким планом, що роблю такий наклон, трошки вищий, чим завжди. Впираюсь головою і руки відвожу назад. Руки стараюсь відвести таким планом, аби не тягнути спиною гантелі, а в сорок п'ять градусів, ось так. Тобто в такій, цій, в такій позиції у мене працює лише задня дельта. От. Це виглядає ось так. Лікті трішки згинаю, але опять же, багато новачків або клієнтів так само роблять, що вони кажуть, що відчувають спину. Вам тут лопатки не потрібно зводити, ви не до кінця робите. Тобто ви локті трошки в сторону, ну не в сторони і не під себе, тобто посередині, під сорок п'ять градусів ставите і просто таким чином виконуєте, от, зводите сюди. Так само можна зробити і сидя. Сидя мені не подобається, не знаю, я роблю більше інерції сидя, але можна також і сидя це зробити ось так, от сюди. Але тут уже трапеція трошки включається. Так що будемо робити таким макаром. Тут робимо чотири підходи по дванадцять разів. Якщо ви помітили, я тут не спішу, повільно довожу тут, не стараюсь когось удивити якоюсь великою вагою, а стараюсь більш чітко зробити, аби попасти на задню дельту. Тому що якщо у вас відстає задня і середня дельта, то, як правило, плечі не округлені. Аби добитися округленості плечей, потрібно більше приділяти задній дельті, а також середній. Остання вправа на сьогодні буде жим маленької такої штанги сидячи. Будемо робити в короткій амплітуді, аби задіяти передню дельту, а також середню. Техніку виконання цієї вправи стараюсь взяти максимально широко. Локті відвожу в сторони, от сюди.
До кінця не довожу. В якій короткій амплітуді я роблю? п'ятнадцять разів. Стараюсь прожимати самими дельтами. Візьму більшу вагу, бо подумають, що якийсь дурачок тут робить, блядь, з двадцяткою. <laughs> Опа! Мені подобається ця вправа тим, що штанга маленька, удобна. Я можу широко локті розкласти, спокійно опустити. Трошки нижче, ніж вухо своє, отак. І не вижимати, от. Чітко попадаю в плечі. Фух, зараз ще три підходи такі зробимо силові. Десь по вісім разів десять. І все. Друзі, наше тренування підійшло до кінця. Хотів коротко сказати, що якщо ви хочете накачати собі хороші широкі плечі, то раджу вам тренування плечей відділити в віддільний день і віддільно тренувати, отак як я вам показав. Дві вправи на передній пучок, дві вправи на середній пучок і вправа на задній пучок. Тоді ви будете мати широкі плечі. Також потрібно розуміти, що грати з маленькою вагою не потрібно, потрібно робити силовим, в силовому режимі, з великою вагою, і тоді у вас будуть плечі. Так що, якщо комусь сподобалось це відео, ставте лайки і всім гарного вечора.